Запропонований порядок денний за основу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно. Чи є якісь доповнення, пропозиції до запропонованого порядку денного?
Е, Так, в мене є.
Прошу, Олена Богданівна.
Прошу довнести в порядок денний питання про звернення від виконавчого комітету Новояворівської міської ради до прем'єр-міністра України е, Дениса Шмигаля.
Хто за те, щоб внести е, запропоноване питання в порядок денний? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно. Чи є ще доповнення, пропозиції до запропонованого порядку денного? Немає, так? Тоді ставлю е, даний порядок денний е, на голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Е, приступаємо до розгляду порядку денного. Прошу, Надія Яківна, про внесення змін до бюджету Новояворівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Шановна президія, шановні члени виконавчого комітету, у зв'язку з внесеними змінами до розпорядження Кабінету міністрів від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот шістдесят три щодо розподілу коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на капремонт харчоблоку в закладі загальної середньої освіти першого-третього ступенів номер один Новояворівській територіальній громаді зменшений обсяг субвенції на один мільйон шістсот сорок дві і дві десятих тисячі гривень. Відповідно, пропонується зменшити доходи спеціального фонду бюджету громади та видатки відділу освіти на вказану мету. Кошти субвенції з обласного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі сто дев'ять тисяч гривень спрямовуються відділу освіти на оплату праці з нарахуваннями асистентам вчителя для проведення корекційних занять. За рахунок зменшення видатків на придбання предметів і матеріалів на реалізацію заходів нової української школи для сьомих класів, за рахунок освітніх субвенцій в сумі двісті вісімдесят тисяч гривень збільшуються видатки відділу освіти на вказану мету як співфінансування цих заходів. Пропонується за рахунок зменшення видатків міській раді на оплату за газ в сумі п'ятдесят тисяч гривень та програми розвитку земельних відносин на здійснення заходів із землеустрою в сумі п'ятдесят тисяч гривень збільшити видатки на сто тисяч гривень комунальному підприємству «Комфорт» на придбання пального. Пропонується такий проект рішення. Внести зміни до бюджету Новояворівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік згідно додатку. Головним розпорядникам міській раді та відділу освіти внести зміни до кошторисних призначень і забезпечити цільове використання бюджетних коштів. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови з питань фінансово-економічної діяльності виконавчих органів ради Сергія Павлічука.
Чи є запитання до доповідача?
Немає, так? Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую одноголосно.
І я дякую. Можна сказати декілька слів, Галина Романівна?
Так, прошу, Надія. Так, прошу, Надія.
Шановні члени виконавчого комітету, я подала заяву на звільнення з п'ятнадцятого листопада. <laughs> Як кажуть, вже великий стаж роботи сорок три роки в фінансовій системі і двадцять дев'ять років на керівній посаді. Я вважаю, що вже потрібно молодим керувати. Так що я вам всім дякую за співпрацю. Дякую вам за таке розуміння, бо завжди ви приймали правильні рішення. Дай Боже вам всім здоров'я, міцного добра і щоб наша міська рада процвітала, була в числі найкращих, я не кажу там в першій трійці, але в першій десятці принаймні гарантовано. Всього доброго вам, дякую і будьте здорові.
І, і, шановні члени виконкому, ми від нашого імені членів виконкому також дякуємо Надії Яківні Горох за ту плідну величезну співпрацю на протязі цих чотирьох років уже, бо добігає вже четверта річниця, так будемо говорити, за те, що було дуже багато прийнятих позитивних рішень, мається на увазі з економічних питань, з того, з тої галузі, які ви очолюєте в нас відповідності, і вони були прийняті заради розвитку, власне, якраз нашої громади. Дуже вам щиро, щиро дякуємо, Надія Яківна, за плідну співпрацю і прошу привітати.
Дякую вам.
Дякую, Надія. Дуже дякую.
Галина Романівна, можна пропозицію, щоб зараз заслухати до внесення питання, саме звернення, нехай Сергій Петрович зачитає, що можна.
Прошу. Добре, звісно. Прошу тоді, Сергій Петрович, до внесення питання.
Всім доброго дня. Пропонується наступний проект рішення, а саме про звернення від виконавчого комітету Новояворівської міської ради до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, а саме прийняти звернення виконавчого комітету Новояворівської міської ради до прем'єр-міністра України, що стосується фінансової спроможності місцевого самоврядування виконувати всі завдання, необхідні для забезпечення обороноздатності, відсічі агресії та організації життєдіяльності мешканців в громадах. Просимо в процесі підготовки до другого читання проекту Закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, реєстраційний номер дванадцять тисяч, забезпечити збереження надходжень єдиного податку до бюджетів територіальних громад. Заступнику міського голови з питань фінансово-економічної діяльності Сергію Полійчуку скерувати звернення до Кабінету міністрів України. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з питань фінансово-економічної діяльності Сергія Полійчука.
Дякую, Сергій Петрович. Чи є якісь запитання щодо даного звернення? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу визначитися голосуванням. Хто за, хто проти, хто утримався?
Дякую.
Дякую одноголосно. Наступний доповідач Єремія Оксана Іванівна про видачу дублікату свідоцтва про право власності на житлову квартиру номер сімнадцять по вулиці Львівська, двадцять три, в місті Новояворівськ. Прошу, Оксана Іванівна.
Проект рішення видати дублікат свідоцтва про право власності на житлову квартиру номер сімнадцять по вулиці Львівській, номер двадцять три в місті Новояворівськ Львівського району Львівської області загальною площею шістдесят чотири і один за Жирухою Богданом Васильовичем, Жирухою Вірою Богданівною, Жирухою Романом Богдановичем, Жирухою Ігорем Богдановичем. Доручити обласному комунальному львівському підприємству Львівської обласної ради відділу технічної інвентаризації підготувати дублікат свідоцтва про право власності на вказаний об'єкт. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з гуманітарних питань діяльності виконавчих органів ради Володимира Синенька.
Шановні члени виконкому, чи є якісь запитання до даного проекту рішення? Немає. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступна, Оксана Іванівна.
Про зарахування на квартирний облік. Зарахувати канцелярист Марію Анатоліївну на квартирний облік громадян у виконавчому комітеті Новояворівської міської ради на загальну чергу з тринадцятого листопада двадцять четвертого року як В П О. Склад сім'ї: канцелярист Марія Анатоліївна, канцелярист Василь Іванович, канцелярист Леся Василівна, канцелярист Марія Василівна, канцелярист Василина Василівна. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з гуманітарних питань діяльності виконавчих органів ради Володимира Синенька.
Чи є запитання? Немає. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Наступна, Оксана Іванівна.
Про зарахування на квартирний облік. Зарахувати Русяка Олега Васильовича на квартирний облік громадян у виконавчому комітеті Новояворівської міської ради на загальну та пільгову чергу громадян, які користуються правом першочергового одержання житлової площі за пунктом сорок чотири чотири як учасника бойових дій з тринадцятого листопада двадцять четвертого року. Склад сім'ї: Русяк Олег Васильович, Русяк Любов Ігорівна. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з гуманітарних питань діяльності виконавчих органів ради Володимира Синенька.
Є запитання? Немає. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Наступне.
Про оформлення права власності на квартиру. Прохання Горін Катерини Степанівни щодо приватизації квартири, в якій вона мешкає за адресою вулиця Степана Бандери, дванадцять, квартира сімдесят сім, місто Новояворівськ, загальною площею сорок чотири і шість, задоволити, передати вказану квартиру у приватну власність. Розрахунок площі, що приватизовується безоплатно, вартості надлишків загальної площі квартири затвердити. О С Б Б Барвінок у десятиденний строк укласти договір з Горін Катериною Степанівною на участь у витратах на обслуговування та ремонт будинку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з гуманітарних Питань діяльності виконавчих органів ради Володимира Синенко.
Є запитання з даного проекту рішення? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Дякую, Оксана Іванівна. Наступний доповідач Ренат Володимир Іванович про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна садовому будинку С Т Приміський Садівник. Прошу, Володимир Іванович. Так, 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 звичайно. Так, так. Це адреси, будь ласка.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна садовому будинку в С П Приміський садівник міста Новояворівська для Колдра Мирослави Іванівни.
Е, є запитання? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Гординського, Модеста в селищі Шкло для Дуркалець Омеліки Олегівни та Місітюка Юрія Георгійовича.
Є запитання? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Івана Франка в селі Доброславів для Стіна Івана Івановича.
Є, є запитання? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Молодіжна в селі Прилбичі для Складника Ігоря Ігоровича.
Є запитання? Немає. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Степана Бандери в селі Бердихів для Голуб Тетяни Василівни.
Є запитання? Немає. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Степана Бандери в селі Молошковичі для Салабай Степана Андрійовича.
Є запитання? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Садова в місті Новояворівську для Станько Світлани Степанівни.
Є запитання? Хто за? Проти? Утримався? Наступне.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці В'ячеслава Чорновола в селі Прилбичі для Чепеля Ігоря.
Є запитання? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Героїв Майдану в селі Доброславів для Кочмар Марії Василівни.
Є запитання? Немає. Хто за? Проти? Утримався? Наступне.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Івана Франка в селі Кам'янобрід для Сопенко Ольги Романівни.
Є запитання? Хто за? Проти? Утримався? Наступне.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Центральна в селі Чологинів для Герло Андрія Васильовича.
Є запитання? Хто за? Проти? Утримався? Наступне.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна житловому будинку садибного типу по вулиці Юри Білозіра в селищі Шкло для Юрківа Василя Васильовича.
Є запитання? Немає. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне, Володимир Іванович.
Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна гаражу боксу по вулиці Привокзальна, або гаражний кооператив «Хімік» в місті Новояворівську для Лис Соломії Михайлівни.
Є запитання членів виконкому? Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Володимир Іванович. Наступне питання, шановні члени виконавчого комітету, про створення Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Новояворівської міської ради. Проект рішення: створити Раду безбар'єрності при виконавчому комітеті Новояворівської міської ради. Пункт два. Затвердити склад Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Новояворівської міської ради. Пункт три. Затвердити положення про Раду безбар'єрності і контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника Джулай Галину. Хочу сказати просто декілька слів. Знаю вам, наскільки зараз важливо безбар'єрність, доступність, особливо зараз в час війни, ну і не тільки, коли в нас досить багато інвалідів і таке інше. Ви мали змогу всі познайомитися із положенням про цю раду. Тобто ми нашим таким рішенням, якщо ви сьогодні його приймете, якщо ми його приймемо, значить ми створимо раду, яка буде суто вивчати це питання, дивитися, де поправити відповідності десь архітектуру, щоби наші насамперед всі м, доступні об'єкти, магазини і не тільки, різні споруди соціального захисту, е, щоб могли потрапити всі люди, і люди з інвалідністю також. Я не буду зачитувати цілого положення, тільки скажу таке, що основним завданням цієї ради буде сприяти створенню безбар'єрного простору по шести напрямках. Це є економічний, освітній, інформаційний, цифровий, фізичний, суспільно-громадський, а також перевірці результатів діяльності за чотирма складовими: безбар'єрність вулиць і приміщень, безбар'єрність публічних послуг, безбар'єрність товарів загального користування, безбар'єрність публічної інформації. І хочу ще зачитати склад ради. Хто е, війде в склад ради, можливо, хтось ще внесе кандидатуру, побажає також попрацювати в цій раді. Голова комісії Джулай Галина Романівна, перший заступник міського голови, заступник голови комісії Синенький Володимир Богданович, заступник міського голови з гуманітарних питань діяльності виконавчих органів ради, секретар комісії Тимчишин Єлизавета, спеціаліст першої категорії відділу Містобудування та архітектури, члени комісії Копик Івана Романівна, секретар Новояворівської міської ради, члени комісії Павлічук Сергій Петрович, заступник міського голови з питань фінансово-економічної діяльності виконавчих органів ради, Рись Олена Богданівна, керуюча справами виконавчого комітету, Гринак Володимир Іванович, начальник відділу містобудування та архітектури, головний архітектор е, міста, Дорош Михайло Петрович, начальник відділу освіти, Білан Свізло, директор Центру надання соціальних послуг, Стадник Галина Михайлівна, начальник служби у справах дітей, Бойко Надія Йосипівна, начальник відділу охорони здоров'я та соціального захисту населення, Ганусяк Уляна Петрівна, начальник відділу ЦНАП, Слобода Наталія Степанівна, начальник відділу культури, молоді та спорту, Коцюмбас Сергій Йосипович, депутат Новояворівської міської ради, Бурдяк Іван Михайлович, депутат Новояворівської міської ради, Мотиль е, Василь Миронович, депутат Новояворівської міської ради, Ніконенко Олександр Сергійович, депутат Новояворівської міської ради, Федик Мирослава Миколаївна, депутат Новояворівської міської ради, Чубко Андрій Богданович, депутат Новояворівської міської ради, Косик Наталія Михайлівна, керівник громадської організації «Гостинець», Кулик Наталія Ярославівна, керівник громадської організації «Дитячі мрії». Ось такий досить таки великий склад ради, але ми старалися охопити всі напрямки діяльності Новояворівської міської ради. Можливо, хтось із членів виконавчого комітету хоче попрацювати в цій раді, тому, будь ласка, ваші пропозиції. Все приймається. Є якісь пропозиції доповнення? Немає. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую одноголосно. Наступне питання про затвердження розпорядження Новояворівського міського голови. Проект рішення. Затвердити розпорядження Новояворівського міського голови за номером двісті п'ятдесят чотири від шостого одинадцятого двадцять четвертого року про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкту будівництва капітальний ремонт тротуару вздовж пам'ятного знаку Героїв України в селищі Старичі, в селі Старичі Яворівського району Львівської області. Пункт два. Затвердити розпорядження Яворівського міського голови за номером двісті п'ятдесят п'ять від шостого одинадцятого двадцять четвертого року про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкту будівництва капітальний ремонт тротуару вздовж алеї пам'яті Героїв України по вулиці п'ятдесятиліття УПА в місті Новояворівського Яворівського району Львівської області. Пункт три. Затвердити, затвердити розпорядження Яворівського міського голови за номером двісті п'ятдесят вісім від сьомого одинадцятого двадцять четвертого року про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкту будівництва капітальний ремонт тротуару по вулиці Степана Бандери, тридцять два в місті Новояворівськ Яворівського району Львівської області. Пункт чотири. Затвердити розпорядження Яворівського міського голови за номером двісті шістдесят п'ять від тринадцятого одинадцятого двадцять четвертого року про затвердження зведених кошторисних розрахунків вартості об'єктів будівництва з експлуатаційного утримання доріг по вулицях Новояворівської міської територіальної громади, поточний ремонт, контроль на першого заступника Галину Джулай. Чи є якісь е, запитання щодо даного проекту рішення?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Прошу, наступний доповідач. Володимир Богданович.
Шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги проект рішення. До вашої уваги проект рішення про внесення змін в штатний розпис ДЮСШ «Янтар» міста Новояворівська. Виконавчий комітет Новояворівської міської ради вирішив ввести одну штатну одиницю чергового тренера-викладача з гандболу другої категорії ДЮСШ «Янтар» шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Чи є запитання до Володимира Богдановича?
Тренер-викладач з гандболу. Е, Прізвище? Я не скажу прізвище, вона у нас працювала. Так, вона працювала в інфізі, зараз переходить до нас.
Є запитання до Володимира Богдановича ще? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне питання.
Про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання в Новояворівській дитячій школі мистецтв Новояворівської міської ради. Виконавчий комітет Новояворівської міської ради вирішив затвердити положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання в Новояворівській дитячій школі мистецтв Новояворівської міської ради. Рішення виконавчого комітету Новояворівської міської ради від двадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста шістдесят сім вважати таким, що втратило чинність. В даному положенні ми врахували більшу категорію, більше, більшу категорію пільгових, пільгових моментів, які, де будуть звільнятися діти з оплати або п'ятдесят відсотків.
А які додалися, Володимир Богданович, можна сказати?
Дивіться, ну тут є вже повністю всі, хто в нас є, і діти загиблих, і діти, які зараз пільгові, і п'ятдесят відсотків діти-сироти.
Угу.
Пропрацювали повністю вже всі категорії, тому що їх теж зросло.
Тобто більша категорія дітей буде мати пільгу встановити.
Так. Ну і, так, ну і оплата за навчання фортепіано, якщо нема пільг, на місяць. Фортепіано триста гривень, вокально-хоровий відділ триста гривень, скрипка триста гривень, баян, акордеон триста гривень, бандура, сопілка триста гривень, гітара триста гривень, духові інструменти, саксофон, кларнет, тромбон, тенор, труба, туба, валтрона, флейта триста гривень і образотворче мистецтво також триста гривень.
Є якісь питання? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про надання соціальних послуг особі та членам її сім'ї. Виконавчий комітет Новояворівської міської ради вирішив надати соціальні послуги, інформування, консультування за рахунок бюджетних коштів працівниками відділу соціальної роботи з сім'ями особами Центру надання соціальних послуг Новояворівської міської ради одній особі, жительці села Прилуччя.
Є З даного питання? Немає. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Наступне.
Про надання соціальних послуг особі похилого віку. Виконавчий комітет Новояворівської міської ради вирішив надати соціальні послуги за рахунок бюджетних коштів відділення соціальної допомоги центру, Центру надання соціальних послуг Новояворівської міської ради особі похилого віку, е, жительці міста Новояворівськ. Закріпити соціального робітника відділення соціальної допомоги Центру е, соціальної допомоги вдома Центру надання соціальних послуг Новояворівської міської ради відповідно до адміністративно-територіального обслуговування, обслуговування Сівченко Тетяну.
Є запитання? Немає. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Дякую.
Прошу, Олена Богданівна.
Всім добрий день. Пропоную вашій увазі проект рішення про надання дозволу на укладення договору про визначення часток. Надати Остапчуку Олександру, сімдесят шостого року народження, Остапчук Анні, дві тисячі восьмого року народження, Остапчук Василю, п'ятдесят другого року народження, Остапчук Олені, п'ятдесят третього року народження, дозвіл на укладення договору про визначення часток у праві спільної сумісної власності на квартиру, що знаходиться за адресою в а, селищі Шкло. Контроль за виконанням даного рішення покласти на керуючого справами виконавчого комітету Олену Рис.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про надання одноразової адресної допомоги особам, які отримали поранення, травму, каліцтво, контузію під час участі у заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Надати таку одноразову допомогу особам, які отримали поранення, травму, каліцтво. Двом особам, це Ничкалу Ростиславу з села Старичі у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень і Баліцькому Володимиру з міста Новояворівська у розмірі десять тисяч гривень. Відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету Новояворівської міської ради провести виплату вказаної адресної матеріальної допомоги громадянам, зазначеним у пункті першому цього рішення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з питань фінансово-економічної діяльності Сергія Павлічка та керуючого справами виконавчого комітету Олену Рис.
Є запитання з даного проекту рішення?
Чому одному п'ятнадцять дали, другому
Немає, так? Хто за?
Прошу, запитання.
Є запитання? А, будь ласка, прошу.
Чому одному дали п'ятнадцять, другому десять?
Я розповідала попереднього разу, коли ми вносили, а це було на сесії, перепрошую, коли ми вносили зміни до порядку надання матеріальних допомог, оскільки є багато хлопців, яких ми надаємо такі допомоги хлопцям, які отримали поранення, ну і дівчата, в нашому випадку тільки хлопці, так військові, які були на стаціонарному лікуванні тридцять і більше днів. Але дуже багато є таких, які зараз не мають тридцять днів. Тобто, ну, якось є якісь такі моменти, що Їх стільки не лікують, тобто їх там тиждень, два, три і відправляють на реабілітацію, відповідно тридцять днів на стаціонарному лікуванні їх немає. І тому було прийнято рішення, що ми надаємо таку допомогу також тим військовим, які отримали поранення і були на стаціонарному лікуванні не менше чотирнадцяти днів, тобто два тижні, але відповідно тоді менша сума. І тоді такі особи отримують десять тисяч, а ті, що мають тридцять і більше днів лікування стаціонарного, то мають п'ятнадцять тисяч. Тому така десять і п'ятнадцять сума.
Така градація.
Так.
Чи є ще запитання з даного питання порядку денного? Є члени виконкому? Немає. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Наступне.
І ще одне питання про надання матеріальної допомоги. Було розглянуто двадцять одна заява і надано матеріальної допомоги на лікування їм у розмірі сорок тисяч вісімсот гривень. Відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету провести виплату вказаної адресної матеріальної допомоги. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з питань фінансово-економічної діяльності Сергія Павлічука та керуючого справами виконавчого комітету Олену Борисівну.
Є запитання? Немає. Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Дякую, Ніна Богданівна.
Дякую.
Шановні, і, як завжди, питання різне. Чи є в членів виконавчого комітету в різному виступи, пропозиції і таке інше? Немає? Немає. Порядок денний тоді вичерпаний і ставлю на голосування, щоб чергове засідання порядку, чергове засідання виконавчого комітету закрити. Хто за? Дякую. І, шановні